Добрий день, шановні восьмикласники! Тема нашого уроку – засоби сатиричного змалювання образу Герасима Калитки, інші образи твору. Метою є вдосконалювати вміння аналізувати образи літературних героїв, виокремити у них найважливіші позитивні та негативні риси характеру, з'ясувати їхню роль у становленні особистості. Епіграфом будуть слова Івана Карпенка-Карого. «Кумедію нам дайте, кумедію, що бичує сатирою страшною всіх, і сміхом через сльози сміється над пороками і заставляє людей, мимо їх волі, соромити своїх лихих учинків». Сто тисяч – новий значний крок на шляху творчого зростання Івана Карпенка-Карого як комедіографа-сатирика. Комедія стала першою сходинкою в зображенні великого ряду образів глитаїв, які намагалися розбагатіти за рахунок зубожіння більшості селян. Одним з таких представників став Герасим Калитка, головний герой комедії. Яким постає перед нами герой твору? Хто він такий? Герасим Никодимович Калитка – реалістичний тип куркуля, нагромаджувача грошей і преобладателя земельки. Зовсім засліплений жадобою до грошей, тому легко стає жертвою досвідчених шахраїв-фальшивомонетників. Зажерливість до накопичення грошей і землі становить основний зміст образу Калитки. Герой не гребує ніякими способами нажитися, нерідко за рахунок руйнування господарства бідних селян, що через злидні тікають із села. Земля – його мета, гроші – його засіб. Із цих двох речей складається його уявлення про життя. Від однієї тільки уяви про докуплений шмат землі в Калитки дихання спирає. Ох, земелько, свята земелько, Божа ти, донечко, як радісно тебе загрібати докупи, одні руки. Приобретав би тебе без ліку. Їдеш день, чия земля? Калитчина. Їдеш два. Чия земля? Калитчина. Їдеш три. Чия земля? Калитчина. Дихання спирає.
Скупиться по-людськи поїсти, сам працює і не дасть відпочити й навіть помолитись наймитам. Я не буду панувати, ні. Як їв борщ та кашу, так і їстиму. Як мазав чоботи дьогтем, так і мазатиму. А зате всю землю навкруги скуплю. Калитка та його оточення. Зневажливе ставлення до освіти, членів родини, постійне прагнення до збагачення, здатність до ризику, знання законів і водночас протиправні дії, невсипущість, чутливість до образи на власну адресу. Прагнення збагачуватися заради самого збагачення без будь-якої іншої мети. Калитка безмежно радий, що і йому нарешті пощастило відкрити секрет, як багатіють його конкуренти. Це і засліпило йому очі. Його душею повністю керують багатство і гроші. Кожна думка, кожний вчинок сільського глитая підпорядкований здійсненню мети. Не зупиняється він у гонитві за збагаченням навіть перед шахрайськими махінаціями. Видаючи власну дочку заміж, Калитка замість обіцяних п'яти тисяч відбувся парами худоби та десятком овець. А на придачу гуртом побили зятя й вирядили. Півдня билися. В хаті назмітали волосся на землі цілу куделю. Хазяйновитий Роман аж два квача зробив вози підмазувати. Не пропадати ж добру. Калитка у весільній баталії два зуби втратив, зате грошики зберіг. Нікому не довіряє, сам гасає, як несамовитий, підганяючи наймитів, рахує кожен окраєць хліба. Свою жінку змушує іти до церкви пішки, та ще й прикривається сентенціями. Худобу ганять у празник гріх. Блажен чоловік, іже скотину милує. У, харциз, коняку жаліє, а жінку бить збирається. Параска Калитці. Бий, бодай тобі руки посохли. І замолоду синяків не виходила, бий і на старість. Герасим про Параску. У мене в шапці більше розуму, ніж у тебе в голові. Багатство, гроші, земля – ось основна мета в житті заможного селянина.
Образ Калитки наскрізь сатиричний. Уже саме прізвище Калитка, гамак, шкіряна сумка для грошей відповідає його суті користолюбця власника. Цікаве походження прізвища Бонавентур. Це прізвище античного філософа, який відзначався красномовністю та афоричністю висловлювань. Копач Бонавентура. Від початку і до кінця комедії поруч із Калиткою ми бачимо ще одне породження капіталістичної тогочасної дійсності – копач Бонавентура, який не зумів пристосуватися до нових умов і дощенту розорився. Він теж хоче розбагатіти і вже не один рік марно шукає в землі скарбів. Бонавентура – цілковита протилежність Калитці. Він же жартівник, мрійник, людина непрактична в господарських справах. Його не бентежить становище люмпена, у якому він опинився, все більше опускаючись на соціальне дно. Копач живе у якомусь своєму світі, незрозумілому для інших. Живе своїми мріями, його зовсім не бентежить те становище. Не дає йому спокою тільки один предмет – боковенька. Бонавентурі здається, що саме там, за одному йому зрозумілими прикметами, він відшукає скарб. А викопані гроші він мріє витратити не на побутові потреби, а на мандрівку до Парижа. Він навіть вміє балакати по-французьки. Бонавентурі докоряють, що він тридцять літ шукає гроші, але й досі нічогісінько не знайшов. Але копач велике значення надає тим речам, які він все-таки викопав: окам'янілому дереву, ступці, мідній сковороді. Він усіх переконує, що ці предмети важливі для науки. Копач навіть одіслав їх одному професорові, що кургани розкопує. Опит, каже він, великое діло. Копач дуже щедра людина. Бажаним скарбом він поділився б з усіма, хто б його попросив. Тільки чесним шляхом мріє розбагатіти Бонавентура. Я, слава Богу, вік прожив, а й тріски чужої не взяв. Крім того, що герой багатий своєю мрією, він також багатий на всілякі жарти, дотепи та прислів'я. З повагою Бонавентура ставиться до науки, знає на пам'ять всі вірші Шевченка, цитує Енеїду Котляревського.
Він пише: «Мені тільки засісти, то я з маху напишу що завгодно. Хочеш – комедію, а хочеш – прошеніє, яке завгодно прошеніє і куди завгодно». В образі цього героя автор п'єси показав низи тогочасного суспільного ладу, що склалися з обіднілих вкрай селян і розорених поміщиків, які не могли пристосуватися до існуючих умов. Важливим героєм п'єси є Савка, компаньйон Калитки, змучений бідністю селянин, який живе у боргах і не знає, як існувати далі. Доведений до відчаю, він згоден продати дияволу власну душу. Савка в порівнянні з Герасимом був більш доброю, порядною та совісною людиною. Свою жінку, хоч вони й часто сваряться, він любить. У церкву возить на конях, не примушує йти пішки. Під час поділу грошей і Калитка, і Савка готові вбити один одного. Втім, коли справу провалено, коли Герасиму не дали накласти на себе руки, Савка кається. І його покаяння – це справжнє покаяння людини-християнина. Він говорить: буде здоров'я, будуть і гроші, а я навіки від них одрікаюсь, ніколи в світі не буду хотіти більше, ніж Бог дає. Підсумуймо. П'єса Івана Карпенка-Карого «Сто тисяч» – сатирична трагікомедія, бо у творі висміяно жадобу до збагачення головного героя Герасима Калитки. Трагікомічна кінцівка дає повне логічне закінчення історії руйнація душі героя. З упевненістю можна сказати, що сміх комедії – це сміх крізь сльози, бо вона є не тільки майстерною сатирою на тогочасні суспільні події, а й одвічним нагадуванням нам, що Герасими Калитки існують, їх багато, і вони поміж нас. Що потрібно пам'ятати про те справжнє й одвічне, що є в житті людини, про те, що має цінність завжди. Потрібно пам'ятати, що справжнім багатієм є не той, хто має вдосталь грошей, а той, хто має здоров'я, друзів, свободу, має можливість спілкуватися з рідними, жити чесно й просто, зростати духовно. Такі багатства є неоціненні. Дякую за увагу. До побачення.